Одразу після того, як людей пустили в Межигір'я, і після того, як президент Віктор Янукович втік, почали казати про те, що маленьке Межигір'я будуєте ви. Також на березі річки, також розкішне, але будівництво маєтку ще не закінчено. Його нібито припинили у момент, коли стало відомо, що цей будинок ваш, і ви нібито звідти і прорабів, і, власне, всіх будівельників вивезли.
Я живу в селищі міського типу Чабани, в квартирі. Що стосується будинку, дійсно, у дві тисячі восьмому році ми були в опозиції, я купив там ділянку. І от з восьмого року я будую свій будинок. Нічого соромного в тому, що я хочу мати будинок, я не, не бачу. Це великий достатньо будинок. Да. Ви можете говорити не про розкоші, а про розмір.
Про розмір.
Так.
Величезний такий будинок.
Ну, відносно так.
Скільки квадратних метрів?
Е, е, да.
Ну, під тисячу. Під тисячу квадратних метрів.
Мінус так. Але я міг це оформити на будь-кого іншого. Я міг, ну, умовно кажучи, відмовлятися, але я вважаю це нечесним. Я будував і буду далі будувати будинок. Маю на це право. Мало того, всім буду говорити, оце мій будинок.
На зарплатню народного депутата у три тисячі доларів тисячу квадратних метрів на березі озера не збудуєш.
Якщо говорити про зарплатню, вона не три тисячі доларів, а трошки менше. Мало того, якщо ви зазирнете в мої декларації, то е, я позичив порядку двох мільйонів доларів, щоб ви розуміли.
Тим паче. Ви брали позики чи позичали їх в різних знайомих?
Ну, я їх позичав не в банках, але я ці позики брав, я їх декларував.
Навіщо людині тисяча квадратних метрів?
Я не можу сказати, що це будинок великий з точки зору користування. По кількості спалень, то там їх чотири, чотири спальні чи п'ять. Ну, ми одну поділили, стало п'ять.